Вітаю всіх телеглядачів каналу ВІККА. За вікном вже справжня осінь, а в нас тут затишно і є смачна кава. А випити філіжаночку до нас завітав черкаський Джеймс Бонд, багатодітний батько, міський голова Анатолій Бондаренко. Вітаю вас, пане Анатолію.
Вітаю.
Анатолію Васильовичу, у містян склався ваш образ такого вольового, прямолінійного і в чомусь навіть жорсткого керманича. Ви себе такими бачите чи люди помиляються? Які ви насправді?
Ну, ви знаєте, давати оцінку самому собі, напевне, воно є трошки не з руки, але, напевне, той життєвий досвід, починаючи із служби в Збройних силах України у розвідувальній роті і ті події, які відбувалися в моєму житті, вони вимагали від мене постійно прийняття рішення, і коли я брав відповідальність на себе, були і помилки, були і успіхи, і були і результати. Я часто і в більшості свого життя був керівником, починаючи від голови селищної ради, голови районної державної адміністрації, керівника великого підприємства. І мені потрібно було діяти миттєво і приймати, і брати на себе відповідальність. Відповідальність за людей, за долі і відповідальність за роботу тої чи іншої галузі. І, напевне, мій життєвий досвід і моє відчуття, що ти, коли приймаєш рішення, то ти відповідаєш не тільки за себе особисто, а відповідаєш за всі долі людей. Напевне, і, можливо, і склалося в містян таке враження, що я жорсткий і вольовий керівник. Дома я лагідний батько і гарний чоловік. Можливо, на роботі де в чому приходиться бути жорстким, тому що, на жаль, ситуація така в країні, що якщо ти не даєш того посилу, то люди не працюють.
Ну, наприклад, я про себе можу сказати, там, наприклад, я запальна. Ви трьома-чотирма словами як можете себе охарактеризувати?
Я емоційна людина, я вольова людина, в першу чергу, я вимогливий як до підлеглих, так і до себе. І якщо я працюю, то працюють всі.
В жовтні буде рік, як ви обіймаєте посаду мера. Як вам робота подобається, чи як в тому прислів'ї? Бачили очі, що брали, тепер їжте, хоч повилазьте.
Ну, не можна сказати, що робота не складна. Робота складна, тому що ти відповідальний за багатотисячне місто і порівняти її, напевне, з будь-якою іншою не доводилося.
Я живу роботою. Навіть і в родині виникають певні недорозуміння, що я менше часу приділяю і дітям, і дружині. Але я живу цим містом, я думаю про нього, і фактично моє життя перетворилось на роботу. Тут ніде правди діти. Коли йде гарна робота, я відпочиваю. Це найкращий відпочинок, коли ти бачиш результати своєї праці і йде якесь перевтілення в місті.
Ну, то кажете, що ви відповідаєте за все місто. Ну, насправді так і є. І, ну, ви знаєте, коли я інколи дивлюся засідання виконкому, у вас буває такий вираз обличчя, ну, як ви мені всі дорогі. От у вас буває <clears throat> таке бажання прибити когось з підлеглих?
Ви знаєте, бажання воно не зникає <laughs> ніколи. Воно постійне це бажання. І коли я перекерував тими підприємствами, де у будівельній галузі, де потрібно будувати, де потрібно робити, коли я бачу, коли це все робиться з-під палиці, і люди приходять на роботу, щоб просто відбути від 9 години і до 15 ти їх вже не можеш знайти, то в мене таке враження, можливо, вони неправильно вибрали професію, можливо, вони краще будуть іншими якимись водіями десь, можливо, продавцями, можливо, лікарями, вчителями, а не працівниками міськвиконкому, розумієте? Я вимагаю сьогодні стратегічного планування розвитку міста від наших департаментів, щоб жителі міста могли зрозуміти, що ми будемо робити в 2017 році, в 2018, 2019, щоб незалежно від того, тому що ми люди всі тимчасові на посадах, через скільки років там не буде міського голови Бондаренка на посаді, через 10 років, через 5, це вже жителям вирішувати, але містяни повинні знати, що місто стратегічно рухається в тому напрямку, що у цьому році ми будемо ремонтувати дороги, в слідуючому році ми будемо робити дитсадки і тротуари, в наступному році ми будемо робити набережну, потім ми будемо дбати про наші медичні заклади. І так потихеньку, із року в рік ми повинні мати стратегічний план розвитку. Це найголовніше. Тому що без стратегії сьогодні фактично стратегія, ми рухаємося в ногу з часом. Да, ми працюємо, колосальну роботу ми в цьому році провели по ремонту доріг, і я думаю, що ми наступний рік ще її подвоїмо. А потім, я думаю, що на наступний рік ми розробимо дійсно стратегічний план розвитку міста і по якому будемо рухатися. Я хочу, щоб цей план бачили всі жителі міста. Від дітей, які ходять в школу, до пенсіонерів, до наших колег по роботі, до депутатів, і всі його виконували.
Ну, я вас слухаю і розумію, що дійсно ваша робота дуже важка. І емоційно, і психологічно. Чому взагалі ви вирішили стати міським головою? Чому не космонавтом?
Ви знаєте, моя дитяча мрія Моя дитяча мрія. Коли я перший раз був головою, селищним головою у невеликому районному центрі, напевне, ще тоді я вирішив собі, а чому не я? Чому хтось може, а чому не я? І я мріяв, коли я буду йти на роботу, я буду проходити повз ту школу, в якій я навчався, і буду кожен день дивитися, як проходять справи в тому чи іншому комунальному підприємстві. Моє життя – це рух. Тобто я не можу без роботи вже, і я хочу, кожна людина, напевне, після себе хоче залишити гарний спогад і результат роботи. От найбільше визнання для мене – це не гроші, це не слава, це визнання результатів моєї роботи.
Невже ви з дитинства мріяли саме про політику? Це сиділи ви в Лисянській школі і мріяли про це?
Ні, я не мріяв про політику, я хотів бути футболістом, я хотів бути військовим в один час. І знаєте, напевне, ті задатки моєї родини, трудової, я хотів бути відомим там працівником сільського господарства, але вийшло так, напевне, що політика і комунальна сфера – це моє життя. І на сьогоднішній день я не шкодую. Я не шкодую за ті вчинки, за ті події, які відбулися в моєму житті. Якби сьогодні можна було б повернути життя назад, напевне, я б його пройшов би так само.
Тобто не жалкуєте, що дитячі мрії не здійснилися?
Ні.
А яким ви були в дитинстві? Ви були слухняним хлопчиком чи розбишакою?
Я по-різному був у дитинстві. Ну, у дошкільному віці, в дитсадку це одне, у шкільному віці, будемо говорити, я як молодий юнак, і різні події було, навіть були такі речі, що і ми і вікна били вчительці, і такі речі, мій батько був столяром, він був ветлікарем і столяром, так що він потім їх і склив, так що вже в такому юному віці. На сьогоднішній день в мене гарні стосунки з цією вчителькою.
Син наробив, а батько виправляє, да?
Батько виправляв, були і такі речі.
По-різному, да?
По-різному було.
До школи ви полюбляли ходити?
До школи я ходив з задоволенням, любив уроки фізичної культури, грав в футбол, грав в волейбол, в гандбол тоді ще був тоді розвинений гарно. Любив математику, українську мову, літературу.
Я знаю, що цього року ваша донька Єлизавета пішла у перший клас. З якими словами ви проводжали її?
Якраз напередодні і Дня вчителя був у школі і спілкувався. Ви знаєте, коли віддаєш свою дитину, ти фактично віддаєш під керівництвом того класного керівника, і ти хочеш, щоб вона навчила всіх найкращих рис, тому що, напевно, у перший рік надаються ті ази, і навчання, і любити батьківщину, і поважати батьків. І як моя донька пішла, Ви знаєте, напевне, у кожного батька, коли він відправляє доньку, він більш, я вам відверто скажу, якби у мене, у моїй сім'ї була четверта дитина, то я б ще хотів би доньку.
Ще доньку, не сина.
Ще доньку.
А ви вечорами допомагаєте доньці робити домашні завдання?
Зараз ще домашніх завдань таких великих не задають, але ми дивимося з дружиною і дійсно, ви знаєте, ми замітили в останні півмісяця, коли вона почала ходити до школи, вона стала такою дорослою, що я її почав не впізнавати. Вона спілкується на дорослій мові. Я дивлюсь, чи це моя донька, чи ні. Чи я за роботою не встигаю, як дитина виростає. Я йду, ну зараз, слава Богу, то я йду, що вже вона встає. А раніше я йшов, вона ще спить, а приходить, вона вже спить. Тому що спочатку потрібно було зараз трошки менше часу приходиться, але я більше його компенсую в робочий час, а зразу доводилось працювати дуже довго.
Чому ви хотіли, щоб ваша донька навчилася перш за все в школі? От який щоб вона головний урок для себе винесла?
Знаєте, найголовніше, напевне, і в кожної дитини, і кожний батько хоче, щоб бути людиною з великої літери. Навчитися поважати суспільство, поважати своїх друзів, знайомих, поважати вчителів, батьків і просто бути гарною дитиною. І ті риси, які ми з дружиною надаємо нашій доньці, я думаю, що дружина в першу чергу хоче реалізувати в доньці себе, а я як батько хотів би, щоб моя донька виросла найкращою донькою на світі.
Ну, я думаю, для вас вона завжди буде найкращою. Я знаю, що цієї осені не тільки Єлизавета стала школяркою, а й ваша донька Олександра поїхала навчатись до Одеської юракадемії. З яким серцем ви відпускали доньку в інше місто?
Я вам відверто скажу, з болем відпускав. Ми вибирали три вузи. Перший вуз в Варшаві, значить, і потім донька сказала, що вона була налаштована. Другий вуз в Києві, і третій вуз ми вибрали все-таки Одеську юридичну академію. І я надзвичайно переживаю. Надзвичайно переживаю. Переживаю як батько в першу чергу. Навіть ми з нею домовилися, що спочатку вона не каже, хто її батько, враховуючи деякі ситуації у нас в країні і в цілому, то ми визначили з нею, що в мене донька надзвичайно скромна, Вона займається спортом. Зараз вже грає за юридичну академію, за волейбольну команду Одеської юридичної академії. Так що, в принципі, і бере участь у житті академії, є членом студентської ради. Так що переживаю, просто переживаю, за все переживаю. Чи поїла, чи захворіла, ось, скільки лягаєш спати. Ну, я вам скажу, що така програма загружена, що, напевне, вона каже, що не встигаємо навіть і приготувати нічого.
Часто телефонуєте, питаєте, а ти повернулася вже додому, а ти ходила там в бібліотеку, або там ти не їдь сьогодні до нічного клубу.
Щоденно телефоную і контролюю і прихід в гуртожиток, і всі речі. Я вам скажу, що я відверто, я водночас і добрий батько, а водночас і жорсткий. Тобто я стараюсь виховати своїх дітей так, щоб вони поважали і що слово батька для них – це закон.
Анатолію Васильовичу, ну не є секретом, що ви перебуваєте в другому шлюбі. Який життєвий досвід вам дав перший шлюб? Яких помилок ви тепер намагаєтесь уникати?
Ну, я вам скажу відверто, людина, коли вона планує у дитинстві, то, напевне, і в своєму житті хоче одружитися один раз і на все життя. Але, розумієте, життя, напевне, воно керує нами, не ми ним. І воно бере в нас у вир подій. Ну, кожного чоловіка по-різному складається. У моєму житті склалося так. Від першого шлюбу залишилася донька старша. Ну, що тут можна сказати? Це радість батькова, і фактично і батько хоче виліпити з неї як то, своє створіння і створити свій образ. Ну, так склалося в моєму житті, і ні для кого не секрет. Ну, що ж ви зробите?
В своїй поведінці є таке, що змінилося у вас? Що ось, ну, ви робили так, а згодом дійшли висновку, що це помилка, що так робити, поводитись там не можна.
Ну, я вам скажу, що людина, яка визнає свої помилки, це сильна людина. Я визнаю свої помилки часто, густо, і я вважаю, що деякі речі потрібно робити по-іншому. Ну, враховуючи мій запальний характер, ну, я робив так, як робив.
Ви себе вважаєте знавцем жіночої сутності?
Та, напевне, кожен чоловік думає, що він знавець жіночної сутності, але кожен чоловік, він як сліпе котеня. Так що, мені здається, знати жінку і розпізнати її не може ніхто до кінця.
Взагалі ніяко навіть свою дружину до кінця свого життя?
Ну, ви знаєте, я відкриваю нові риси своїй дружині щоденно.
Ну, це добре насправді, я так вважаю. А коли ви були юнаком, як ви завойовували жіночу, дівочу увагу? Там гарно співали чи вправно танцювали?
Ну, по-різному було, ви знаєте, коли навіть і були заліки з фізичної культури, і ми знали, що буде дивитися весь клас, і в тому числі і наші дівчата, то прийшлось гарно тренуватися, щоб показати нормальний результат. Там за місяць, за два всі тренувались, хлопці, і потім всі виходили на перекладину і всі підтягувались. Ну, так же і я робив вже, коли був молодим. І гарно потрібно було і футбол грати, і танцювати гарно потрібно, і зачіску модну, яка не залишилась у мене зараз, було мати потрібно тоді було. Тоді була модна зачіска американка.
Це яка?
Ну, це так, з одної сторони віхер був, а з другої сторони на бік. <laughs> Так що є в мене старі фотографії, ті, які я згадую себе молодим юнаком. Знаєте, гарні молоді роки, гарна компанія, гарні друзі, з якими підтримую зараз стосунки. І вважаю, що частинку того життя, яке я віддав молодості, вважаю, що непогано провели.
Ну, зараз ви нам що можете заспівати чи, можливо, станцювати? Прямо за столом.
Ну, напевне, заспіваю краще, щоб не танцювати.
Добре, давайте.
Я думаю, яку ж пісню гарно заспівати вам. Давайте заспіваю пісню про маму.
Давайте.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя й на долю дала.
Браво! На цій ліричній ноті нам доведеться попрощатись. Дякую вам за відверту розмову, а нашим глядачам за те, що залишалися з нами. До наступної п'ятниці. Бувайте!